Привіт, мої любі! Сьогодні з вами знову я, Лілія Таратуто, нумеролог України, і ми з вами говоримо про дуже цікаве число, число десять. Які секрети є у цього числа? Ось сьогодні ми про них дізнаємося. Ну, давайте з вами подивимося, де ми, де ми можемо його знайти, це число. Число десять ви можете знайти у даті вашого народження, це по-перше, якщо ви народилися десятого дня, можете знайти в десятому місяці. Потім ви можете його знайти, складаючи всі числа дати народження до однозначного числа. Пам'ятаєте, як ми з вами робили, коли шукали число життєвого шляху? Так от, число десять можна звести до одинички один і нуль і е, мати одиничку з нього. Але дуже часто е, люди, особливо останнім часом, почали говорити про число десять, що не треба його складати, а зупинятися ось тут, на числу десять, і дивитися його характеристики, тому що в ньому є теж свої особливості, і люди, які мають, наприклад, коли зводяться числа дати народження, і, наприклад, виходить двадцять вісім, а потім два і вісім – це буде десять, або три і сім – це буде десять, або один і дев'ять – це буде десять. Тоді ці числа залишаємо, тобто залишаємо число десять і теж роздивляємося характеристики цього числа. Тільки тоді, коли не спрацьовує десять, воно може вже відображатися в людині як число один. Але в ньому є свої особливості, тому ми сьогодні їх з вами і розглянемо. Де ще його можна знайти? Кожна людина проживає певні періодичні цикли. І от в тих періодичних циклах ми теж, теж можемо знаходити число десять. Воно теж там дуже важливе, і його характеристики треба знати. Це число надзвичайно важливе ще і для батьків, які мають діток з числом дня народження десять, або з числом життєвого шляху десять, або місяцем народження десять. І це дуже я вам рекомендую подивитися це відео або розіслати вашим друзям, у яких є десь це число десять в даті народження. Обов'язково, я думаю, що вони вам будуть дуже-дуже вдячні.
Ну от із таких самих яскравих представників цього числа, е, ну, про, про якого говорять прямо зараз усі, це є Павло Дуров. Він якраз народжений десятого числа і десятого місяця, жовтня. Через те на ньому от прямо дуже-дуже добре це число розкривається. Він його розкрив десять. В нього хватило сили, щоб розкрити оце число і не звести його просто до одинички. <clears throat> Хоча одиничка вона теж непроста в нас. Отже, давайте поговоримо з вами про людей, які мають оце число десять, там, де я вам розказала. Які основні характеристики цих людей? Найважливіші з них це те, що вони люди авторитетні, вони е, розуміють, що таке репутація, і бережуть свою репутацію. У них завжди високі амбіції, вони знають, чого, до чого вони йдуть, що вони хочуть досягнути. І зазвичай ці амбіції, ну, прямо у них зашкалюють. От коли є позиція один і нуль, десять. У них дуже ясний розум, і через те вони, <clears throat> ну, їх не дуже легко обманути, обхитрити десь, тому що вони бачать вас прямо наскрізь. І завдяки цьому вони легко виходять із важких ситуацій. От такий прямо живий, яскравий, ясний розум. У них дуже сильна воля, тому теж перешкоди їх не лякають, вони йдуть вперед, беруть свої уроки, збагачують свій досвід і йдуть вперед по своїй дорозі, як то кажуть. Але ці люди, от тут якраз, е, знаєте, те, що обов'язково треба вам запам'ятати, що ці люди, вони живуть у такому дуже сильному внутрішньому конфлікті. В чому полягає цей конфлікт? От, е, з одної сторони, це люди такі дуже яскраві. Вони завжди привертають до себе увагу. І люди розуміють, що щось є за цими людьми. Але, оце з одної сторони, оця така яскравість. З другої сторони, цих людей з дитинства ще тримають от там на задвірках, знаєте, ніби не дають їм пробитися, вони завжди десь на задньому плані. І для того, щоб от вийти наперед з цією своєю яскравістю, з цим своїм лідерством, новаторством, їм треба своє місце оте попереду Прямо відвоювати, відстоювати весь час на протязі всього життя доводити своє право на лідерство. І місія цих людей, те, що ми якраз говоримо, число життєвого шляху, до чого вони мають е, прийти, це довести всім, що вони здатні на якісь дуже великі результати, що вони є особистістю, особливою особистістю, особливим лідером. Е, ну, а що взагалі таке лідер? От, це ж не людина, яка просто може там грюкнути добре кулаком по столу, е, може голосно говорити з таким яскравим, голосним, голосним таким голосом. Е, це дуже добре для лідера, як воно є. Але в кого в психоматриці, так як в мене, наприклад, дві двійки, то ви того голосного такого от тону ви ніколи не почуєте. Тому що такої великої сили в голосі немає. Вона є в іншому, в якійсь чарівності, в якійсь мелодійності. Отам цей голос привертає увагу. Але тут, де лідеру треба себе відвоювати, де треба себе проштовхувати, де треба весь час відвоювати якісь свої новаторські позиції, ще було би дуже добре ще й мати такий, як то кажуть, голос сильний. Цей голос, в кого в психоматриці є три одинички і більше, то він уже дає якраз себе знати. Але лідерство – це ж людина-лідер, це людина, за якою хочеться йти. Тобто це людина-приклад, це людина, на яку хочеться звертати увагу, тому що ти розумієш, що якщо ти підеш туди, куди пішла вона, то ти й сам вийдеш на якусь дуже хорошу дорогу. Оце про лідерство, оце про таку якусь незвичайну особистість. І оце якраз про число десять. Оскільки вони прагнуть до цього лідерства і хочуть, хочуть, щоб їх побачили, хочуть, щоб їх визнали, тому що вони відчувають в собі оцю силу, оцей великий потенціал внутрі, то коли вони не знаходять оцього визнання, ясно, що вони, їм болить тоді. І от в десяточок біль – це якраз із-за того, що їх не визнають. Їм дуже від цього боляче і неприємно.
Ну, в мене теж десяточка, я народжена десятого числа. Через те я дуже добре знаю, про що тут іде мова, як то кажуть. І цей потенціал, який є в десяточці закритий, він, його розкрити дуже-дуже тяжко. Він схований від самої людини, не завжди людина розуміє, що в неї є цей потенціал. І він схований і від інших людей. І, і ті люди теж не розуміють, що в цій людині є цей потенціал. Е, якщо ще людина, ну така, м'якого такого характеру, то вона ще й соромиться якось про себе заявити, е, сказати. І через те пробиватися їй, от оці свої ідеї, що вона має в голові, реалізувати оцей потенціал, їй ще із-за цього дуже тяжко. Тому батьки тут мають на дитинку, яка має чи в місяці народження, чи в даті народження, в числі народження, чи в е, числу життєвому, життєвого шляху має десять, обов'язково треба звертати увагу на цих діток. І ви знаєте, ну батьки – це ж перші люди, які повинні допомагати дитині, правильно? Які повинні побачити в ній те, чого не мають інші, особливо, якщо це є десяточка, і допомагати їй іти по цьому шляху, <clears throat> який у неї і так буде нелегкий. На жаль, саме так трапляється, що батьки якраз і, ну як, от засовують цю дитину з переднього плану на задній. Навіть якщо, наприклад, от так як я в сім'ї народилася першою, і після мене була сестричка і братик, вони все рівно на себе мали завжди більше уваги, ніж я. Моя сестричка, вона така вся була сонячна, ну і є, вона така сонячна вся, така посмішка в неї, такі ці кудряшки гарненькі. І от всі, що до хати заходили, вони завжди їй починали говорити дуже багато компліментів, хвалити за все. Вона посміхалася до всіх, дуже любила, щоб її обнімали, і сама любила обніматися, і бігла до всіх. А я була зовсім друга. Я е, якось більше з, там, з котиками, з собачками, е, в селі коли жили, то ще кури. От я з ними могла собі розмовляти, я з ними добре себе почувалася. От. І так і по життю мене завжди якось називали одинокий вовк. От той потенціал в дитинстві у мене Він не розкрився біля батьків, він розкрився більше в школі, потім уже в педучилищі, в інституті. А от в той от маленький цей період, коли все закладається в дитинку, якраз батьки були зайняті зовсім іншим. Я дуже люблю моїх батьків, ну, ну те, що воно є, то воно є. І була така фраза, колись, я пам'ятаю, приїхали до нас якісь родичі, от, і щось вони дуже вихвалювали мою сестричку. Ну, а, а я там була, та мені, видно, теж захотілося, щоб мене похвалили за щось. Ну, і я сама себе похвалила. От. А мама якраз поряд стояла і каже: хвали мене, моя губонька, як люди не хвалять. Я запам'ятала на все життя. І я не розуміла тоді, що ще мама сказала. Це мені тоді було, я не знаю, сім-вісім років отак. Я не розуміла добре, що було сказано. Але я розуміла, що було сказано щось, щось погане для мене, щось те, що, ну, от воно мені якось застрягло на все життя. І це ж скільки вже років пройшло, а я ту фразу до сих пір пам'ятаю. Отак можна зразу дитину свою захлопнути, закрити. Цього не можна робити ні в якому випадку. Пам'ятайте, батьки, що це ваша відповідальність, розкриється ваша дитина чи схлопнеться ота десяточка її, і ніхто ніколи не взнає, який великий потенціал був у вашої дитини. Якщо ви будете їй весь час говорити: не лізь, не чіпай, твоя думка мене не цікавить, заткнись, це зламає дитину десяточку. Дитину десятку дуже легко зламати. Тому що це ж одиничка, одиничка і нуль. Ну, це самі такі перші числа, правильно? І для всіх інших, хто має вже двієчку, трієчку і так далі, е, ну, ці діти здаються от, ну, якимось такими дуже маленькими, розумієте? І е, через те їм, якщо батьки не дадуть цієї сили, якщо їх не підтримують вчасно, то їм дуже тяжко проявити десятку, а не одиничку і нуль. Оце я хочу, щоб ви зрозуміли, мої дорогенькі. Авторитарна мама, якщо є в такій сім'ї, то це взагалі, це дитина йде потім в залежності. Вона не знаходить себе, вона не розкривається. Вона йде там, де їй якимось чином допомагають розкритися, або просто приймають у свою компанію, і це алкоголізм, наркоманія зараз, ну, різного типу залежності, залежність від жінки, залежність там від дитини, залежність від начальника, різні типи залежності будуть чекати вашу дитину. І про той, про те лідерство, про ту вільну думку, про те новаторство, про те, що з нього може бути першопроходець десь, ви можете просто забути.
Е, запам'ятайте, що є люди, які розкриються по повній, тому що от під, о, після одинички йде оцей нуль. А нуль – це як яма якась. І в тій ямі, уявіть собі, є все. Все, що треба для того, щоб дитина була успішна, для того, щоб людина була успішна. І якщо вона має сміливість зайти в ту яму, взяти з цієї чорноти все те, що їй треба, всі ті ідеї, ту сміливість, те новаторство, все те, що їй треба для життя, якщо вона звідти візьме з того нуля, вона буде дуже успішним. Якщо не візьме, то тоді оця одиничка обнуляється. І ви будете мати дуже слабку людину, дитину в хаті. Тому ще раз звертаю увагу на це батьків і дуже прошу вас звернути увагу на ось це число у вашої дитинки. Коли <clears throat> оця десяточка почне розкриватися, тоді, коли ви віддасте свою дитину, наприклад, в спорт, де вона буде стрибати вище, де вона буде бігати швидше. Оце, наприклад, завжди зі мною було в школі. Через те я кажу, що в школі я вже почала себе проявляти. Де вона буде капітаною, капітаном якихось спортивних команд. Можете віддати її, наприклад, прекрасно, з неї вийде хороший військовий, там, поліцейський, там, де от є погони, як то кажуть. От. Тому що тут уже є своя ієрархія, і ця дитина добре знає, що їй треба робити, щоб от наверх туди йти. Ну, плюс ще буде проявляти якесь новаторство, там вона дуже добре реалізується. Тому що з десяткою це, якщо ви подивитесь своїх начальників біля вас, то ви ту десятку обов'язково в них знайдете. Це відомі співаки, це відомі е, письменники, це відомі е, політики, е, це ті, кого люди бачать. От там десяточок дуже-дуже-дуже-дуже багато. Вони можуть бути в різних позиціях, я вам ці позиції вже назвала, але вони точно є. Е, тому що от цим дітям і, і цим людям з десяткою їм треба от для себе зрозуміти, ах, я доріс, я зміг це, от в них от це, от самі, самому собі вони мають довести, що вони використали цей потенціал. От. Наприклад, я вчений, я зміг довести щось те, що раніше люди, ну, чи мої колеги не змогли зробити, а я це все ж таки зробив.
Вони потенціал цей відчувають, і їм просто треба дуже багато працювати, щоб розкрити цей потенціал. Тому до працьовитості ви маєте теж їх привчати зразу. І без труда, як то кажуть, то і рибку з річки не виловиш. Тому ці діти мають дуже мати, дуже бути такими працьовитими. Е, що тут ще хочеться сказати? От, знаєте, коли говоримо про особистість, особистість – це одиничка, то незрозуміло, от як зрозуміти те, що ця людина реалізувалася, що її потенціал розкрився, якщо вона там невідома актриса якась, невідома якась, якась людина. Е, тому що людина з десяткою, вона шукає весь час оцей, о, оце якесь соціальне підтвердження того, що вона успішна, що ця десятка розкрилася. Що це може бути? Це може бути, що достатньо грошей цієї людини на те, що вона хоче. Матеріальні досягнення якісь є, це машина, квартира, оце все в неї є. Вдягається в те, що хоче, їсть те, що хоче, статус є якийсь, що знають її люди, там, чи це в Ютубі, чи це на роботі, чи це в суспільстві, чи це в місті в тому. Неважливо, де, який статус у неї є у цієї людини. Оце так розкривається десятка, і це так можна зрозуміти, що у вас вона розкрилася. Тому що якщо не розкривається, то тоді втрата особистості йде. І це я вам вже говорила, алкоголізм, от, як з десяткою якийсь алкоголік там під забором валяється, то це вже точно про те, що щось трапилося в житті, щось пішло не так, він зламався, і е, того стрижня отакого, що треба було по життю, щоб відвоювати себе, він викувати не зміг, і е, тому його десятка десь там і, як то кажуть, загинула. От, треба пам'ятати, що не можна десятки йти в жорсткість таку, знаєте, от, що тільки от я, я така якась велика особистість, щось таке. Ні, тому що за такою людиною ніхто не йде. А десятка – це якраз та людина, лідер, за яким мають іти. Якщо появилася жорсткість якась велика, і люди навпаки від тебе чекають, значить десятка не проявилася. Обов'язково <clears throat> треба людині з десяткою повірити в себе, повірити, що вона все може, і тоді в неї обов'язково е, все вийде. З першого разу може ні. Але якщо не е, від, відмовиться від того, що треба, не відмовиться від своїх ідей, не відмовиться від якоїсь своєї праці, то вона дойде до того, до чого, як то кажуть, треба. І буде особистістю, за якою будуть іти люди. Це значить, яка буде вміти, само, буде мати самодисципліну, самоконтроль, буде мати сильну волю, буде, бути, буде прикладом для всіх людей, які будуть за нею йти. Ну і тут ще обов'язково, от десяточка, треба пам'ятати, що шлях до цього, до розкриття цього великого потенціалу у десяточки лежить ще й через духовність. Людина має зрозуміти, хто вона, для чого вона тут в цьому світі. Вона має зрозуміти свій особистий шлях, не копіювати когось. Отут зразу згадуйте Павла Дурова. Не копіювати. Одиничка оця і далі нуль, десять – це не про копіювання. Це про те, щоб знайти якийсь свій шлях, з яким ти приходиш до людей, і е, щоб люди могли оцінити тебе зовсім по-новому, не так, як оцінювали е, когось інших. Тобто запам'ятайте, що коли є десяточка, то оця одиниця, особистість, може або обнулитися, або навпаки вирости в десять разів більше, у сто <laughs> разів більше, як, наприклад, в Дурова десять і десять. І є такі у вас дітки теж десятого якогось числа і жовтня, якщо народилися, то ясно, що в них теж дуже великий потенціал, творчий потенціал, тому що десятка – це величезний творчий потенціал, який захований от в тому нулю. І треба той нуль, от витягнути його, розкрити. І тоді дуже-дуже багато не тільки там батьки, сім'я, світ отримає дуже багато від такої людини з десяточкою. <clears throat> Оскільки для того, щоб зрозуміти людині, хто вона така, для чого вона сюди прийшла, ну, більше вже з'являється можливостей в другій половині життя. Тому що в першій половині вона може щось чути, таке, як я, наприклад, чула. О, Ліля, та ти ж дійсно вже майстриня. Хм. Подивися, який у тебе був клас. А зараз це ж, ну, ну як приємно заходити туди. Це ж зовсім другі діти. Ти знаєш, Ліля, от не знаю, що в тобі є таке, але мені дуже жаль, що ти їдеш. Коли я їхала з Сахаліна зі школи, і завуч так говорила. Я не розумію, що таке є, але щось в тобі таке є. Мені ще тоді й тридцяти не було.
Ви часто будете чути такі слова десяточки. Звертайте на них увагу. Постарайтеся зрозуміти, що дійсно у вас цей потенціал є. Постарайтеся зрозуміти, до чого вас тягне, а в цьому вам дуже допоможе нумерологія. Всім десяточкам взагалі це треба обов'язково прийти на консультацію і батькам, які мають дітей з десяточками, щоб уже зараз знати, який потенціал там схований, і обов'язково його реалізувати. Не тільки для себе, не тільки для сім'ї, для всього суспільства, а можливо і для всієї планети, яка вас чекає з тим потенціалом, що ви реалізуєтесь. Тому запрошую вас, мої дорогенькі, кому треба, приходьте на консультацію. Всі відомості про консультацію у вас є під цим відео. Переходьте за посиланням в мій Telegram-канал, там у закріплених повідомленнях зверху їх три. Вся, консуль... Вся інформація по консультації є. Якщо треба ще щось, якісь питання виникають, обов'язково пишіть мені в особисті повідомлення. А на цьому відео закінчую. Всього вам найкращого, мої золотенькі. Доброго вам дня!